Вітаю, шановні випускники, на цьому відео. Якщо ви тут, скоріш за все, у вас виникли проблеми із реєстрацією на мультипредметний тест. Як бачите, у мене зараз відкрите відео від уцояо про реєстрацію на цей тест. І тут є важлива ремарка, а саме те, що копії або фотокопії документів мають бути у форматі PNG або JPG і важити не більше 1 МБ. Проте наші смартфони часто фотографують у високій якості, і відповідно ці фотографії займають 5 МБ, 3-4 МБ. В будь-якому випадку уцояо не пропустить такий файл. Відповідно, як вирішити нам цю проблему? Заходимо у Google і пишемо «стиснути фото онлайн». Обираємо будь-який ресурс, я оберу перший. І натискаємо кнопку «Вибрати зображення». Ось у мене є фотографія, яка важить 4 МБ і зроблена на камеру мого смартфону. Відповідно, відкриваємо її. Натискаємо «Стиснути зображення». І, як ми бачимо, система автоматично стиснула наше зображення з майже 4 МБ до 0,4 МБ. І, як ми бачимо, він ось у нас важить 400 кБ. По якості, як бачите, різниці сильної між ними як такої і немає. І це дуже важливо, аби ваші документи можна було легко прочитати, легко побачити вашу фотографію. От. Це дуже важливо. Якщо вам це відео допомогло, то ставте вподобайки, пишіть коментарі щодо покращення мого контенту. Також у описі є лінк на телеграм-канал, Patreon, Монобанку, а також на фонд Сергія Притули. Адже якщо ви хочете побачити нашу перемогу якомога швидше, донатьте на Збройні Сили України. Вони вашого донату наразі дуже потребують. Мирного неба над головою і до зустрічі!